Представники Бродівської міської ради взяли участь в акції «Зелена країна» та спільно з працівниками філії «Бродівське лісове господарство» державного підприємства «Ліси України» створили один гектар молодого лісу. Цей та інші подібні заходи відбуваються у рамках президентської ініціативи «Масштабне заліснення України», яка розпочата у дві тисячі двадцять першому році і має на меті висадження одного мільярда нових дерев. Як бачимо, війна не стала на заваді відновленню лісу. А ще це дуже по-європейське, бо у новій лісовій стратегії Є С до дві тисячі тридцятого року заплановано висадити три мільярди нових дерев. Акцією у Берлині бродівські лісівники завершили цьогорічний сезон створення і відновлення лісових насаджень.
Ми проводимо висадку лісових культур сосни звичайної і дуба звичайного. В Берлинському лісництві на вісімдесят сьомому кварталі, в десятому першому виділі площа даної ділянки один гектар. Цією роботою долучаємося до акції «Зелена країна» і в загальному до екологічної ситуації в країні, засаджуємо ліс.
Для того, аби заліснити підготовлену ділянку, використали найпоширеніші у нашій місцевості лісоутворюючі породи сосни звичайної і дуба звичайного. Люди, котрі висаджують дерева, закладають основи майбутнього лісу, відчувають, що роблять щось корисне для людства і для планети загалом. І справді, дерева – це не лише краса довкола нас, а й чисте повітря. Це основна та не єдина функція лісів. Вважається, що завдяки тіні дерева температура поверхні може бути на десять-двадцять градусів нижчою, ніж на сонці. Тому дерева, наприклад, зменшують необхідність використання кондиціонерів.
Хочу подякувати директору лісового господарства, всім лісівникам за співпрацю. Дуже приємно, коли кожна людина щось після себе оставляє, висаджує дерева, і тим треба гордитися.
Щоб забезпечити потребу у кисні однієї людини, потрібно сім-вісім дерев. Акції із висаджування нових дерев у різних країнах світу стали світовим трендом. До них долучаються відомі люди і пересічні жителі населених пунктів. Вважається, що кожен має посадити своє дерево. До працівників управлінь і відділів Бродівської міської ради залюбки приєдналися викладачі Бродівського центру науково-технічної творчості учнівської молоді. До слова, про головне саджальне знаряддя праці – меч Колесова. Вважається, що цьогоріч ця маленька лопатка відзначає сто сорокалітній ювілей. Бо джерела свідчать, що у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році директор Харківського землеробного училища Олександр Колесов винайшов це знаряддя для садіння сіянців деревних і чагарникових порід в ручний спосіб.
Незважаючи на свій солідний вік, меч Колесова і на сьогодні залишається найбільш поширеним знаряддям для висаджування лісових культур. Учасники акції працювали злагоджено, тож оперативно заліснили підготовлену ділянку. Для працівників лісгоспу така волонтерська праця є значною підмогою у піковий період лісонасадження, тому вони завжди радо відгукуються на такі добрі наміри небайдужих до екології та до якості свого життя людей. А ще власна праця прищеплює шанобливе ставлення до лісу як до важливої у нашому житті екосистеми. Співпраця Бродівської міської ради із Бродівським лісгоспом триває багато років поспіль. Завдяки цій співпраці у нашій громаді з'являються нові лісові насадження, які стануть справжніми лісами через багато років. Тож можемо вважати це своєрідною екоінвестицією у майбутнє.